Добрий день, сьогодні у нас на огляді Італія, Італія без рукавочки. Це в нас екстра сорту без рукавочки, без рукавочки в нас мікс. Ось така в нас йде тонша з капюшоном безрукавочка в розмірі, ну, тут на 170 см. Така великого розміру чоловіча, утеплена з кишенями 3XL. З капюшончиком великого розміру, в середині на флісі в розмірі 2XL, така універсальна. Така великого розміру шоколадна 2XL, такі гарні розміра. Ну, тут вже меншенький розмір, двохстороння, така підліткова, дитяча. Навіть не дитяча, така підліткова. Двохстороння дуже класна. З цієї сторони така яскравенька, гарненька. Це навіть розмір емочка. Наступна в нас буде гарна. Велика в розмірі XL, тепла ось така жилетка. І чоловічі, і жіночі. Гарні великі розміри, ось така, так само більшого розміру, в розмірі елічка. Синенька, синенька буде тонша в розмірі, теж в великому розмірі. Це в нас 2XL. І чоловічі, і жіночі. Така більшенька. Гарні безрукавки. Це в нас чоловіча М-ка. Гарна велика емочка. Красиві безрукавки така великого розміру. Гарні дуже розміра. Жилеток, гарні темні кольора, різноманітні фасони. Ну, така в нас коротенька. Меншенький розмір. Розмір емочка. Така в нас теж буде меншенька СКМ, така блискуча, з таким капюшоном. Безрукавка. Кольорова. В розмірі S. Чорненька. Це така підліткова, дитяча спортивна, чорна. Наступна безрукавочка така флісова великого розміру. Екстра сорт 5,50 євро за кілограм. Такого варіанту. Жилеточка чоловіча, і чоловічі, і жіночі безрукавки. Є і тепліші. Така в нас буде двостороння класна. Двостороння.
Гарна. З цієї сторони вона буде ось така світленька, з цієї зелененька. 286 гривень за кілограм. Лот на 25 кілограм. Різні жилеточки, різних розмірів, різних фасонів. Гарні безрукавки. Гарні розміри, ось така більшого розміру. Ось XL. І ціна цього лоту на 25 кг 7156 гривень. За більш детальнішу інформацію звертайтеся до менеджерів. Всім гарного дня!